Десь далеко за кордоном у нас формується нова олімпійська збірна з легкої атлетики. Збірна найшвидших бігунів від відповідальності за корупцію та незаконне збагачення. Як ви знаєте, Тимур Міндіч, ім'я якого освітило один із найбільших в сучасній Україні корупційних скандалів, втік за кордон. А днями Мар'яна Безугла повідомила про нібито втечу ще й фігурантки плівок Міндіча, екс-міністерки енергетики Світлани Гринчук. Не те, щоб Безугла була неймовірно надійним джерелом інформації з будь-якої теми, але ми, на жаль, знаємо, що біг від розслідувань серед тих, кого вхопили за дупцю правоохоронці, наш національний спорт.
Run, Forrest, run!
Натомість керівник Офісу президента Андрій Єрмак, попри всі неформальні звинувачення в дотичності до схем Міндіча і попри всі намагання опозиції позбавити його посади, лишається на місці. Мабуть, біг не його спорт. Він скоріше важкоатлет кулуарних розбірок, тож яка вага суспільного невдоволення виявиться для нього непідйомною, ще подивимось.